Мамка, мамуся, підйом. Дивись, на вулиці сонечко вже, сьогодні неділя. Ей, ну чого ж ти спиш? Треба вставати, вигулювати нас.
Та зараз, дітки, встану, що ж ви мені поспати не дасте? То шахеди літають, то безпілотники.
Та дивись, яке сонечко.
Та йду вже, йду.
Мамка, давай, давай. Я теж хочу погуляти.
Та йду.
Дивись, сонечко, гріх спати, навіть неділю гріх. Пішли, Муська, пішли погуляємо, а мамка разом з нами. Вигуляємо мамку, хай сходить на променад, хай подивиться на небо, хай подивиться на сонечко, на ранок, і хай їй стане радісно на душі. Пішли, пішли, мамку вигулювати. Ї-ї-ї. Мамка, пішли, вигулюйся, а променад іди. Так, Муська, не смійся, це серйозна справа. Ми вигулюємо мамку.
І скільки там на термометрі, дітки? Плюс 14, щось сьогодні прохолодніше, ніж вчора.
Та ні, то просто ранок. Ну все, ми пішли туди-сюди, а ти за нами пригай. Давай, мамка, пішли. А всім підписчикам гарного вихідного дня. Ваш Сонік, цюбки-бубки, пока. І я гарного вихідного дня. Мася, Муся, цюбки-дюбки, пока.